Доброго часу, друзі! Всі чогось бажають. Світ бажань насправді дуже загадковий. Люди постійно чомусь вирішують, що їм до повного щастя чогось не вистачає. Але насправді це внутрішня незадоволеність, яку потрібно виявити, і чим раніше, тим краще. Це допомагає зрозуміти самоусвідомлення, що щастя є, але не за рахунок бажань. Щастя – це те, що потрібно вже сьогодні відчувати, проживати, цінити. Саме тому потрібно зрозуміти, що, по-перше, оптимізація бажань приводить людину до самодостатку. По-друге, дуже важливо відчути впевненість в самозростанні і в напрямку свого призначення. Тобто ми повинні відчути свою унікальність для цього світу. І по-третє, саме цей шлях виключає шлях страждань, випробовувань і приводить до того розвитку, який рухається в гармонійному напрямку. Тож оптимізуйте свої бажання, будьте вже щасливі, бо коли ви самі щастя, ви можете його дарувати іншим. І, можливо, втілювати свої бажання таким чином через допомогу світу. У ваше життя прийде все, що вам потрібно. Підписуйся на мій канал, для тебе тут буде багато корисного і цікавого.